Цьогоріч лижний сезон в Буковелі розпочався 2 грудня і триватиме він до кінця березня-квітня, якщо, звичайно, буде відповідна зимова погода. На початок і кінець сезону ціни значно нижчі, ніж в основний високий період. І якщо вгадати з погодою і поїхати в низький сезон, то вийде недорогий відпочинок. Тому ловлю момент, планую подорож, дзвінок другу, збираю спорядження, бронюю житло, купую квитки на потяг і в дорогу. Потягом Черкаси-Івано-Франківськ о 9 годині 50 хвилин прибуваємо на залізничну станцію Івано-Франківська. Переходимо на автостанцію, яка знаходиться поруч, купуємо квитки на автобус і о 10 годині 15 хвилин вирушаємо до Буковелю. Вартість проїзду 200 гривень. Першого дня нас застав такий лопатий, мокруватий сніжок. Ми на першому витягу. Готуємося.
Центральної площі курорту або за телефоном 060.
Довга це оця траса, так?
Ні, Ігор, це перший витяг, де ми надовго переїдемо.
Ні?
Ваша зима буде сповнена пригод з офіційним туристичним центром Буковель. Відкрити для себе нічні панорами Буковель.
Сьогодні вранці перестав працювати Київстар і оплату почали брати тільки готівкою. Отака ось неприємність.
Погода стабільна, плюс 1-2 градуси і падає такий вогкий сніг. Будемо підніматися вище в гори. Можливо, там краща обстановка.
Траси, і при цьому повний контроль швидкості у ваших руках. Почати захоплюючий спуск на станціоні ви зможете біля верхньої станції підйомника номер 2.
12-м витягом піднялись на довгу гору. Видимість погіршується. Потрібно бути обережнішим. Сьогодні, як і вчора, падає мокренький сніжок. Каса біля першого витягу. Ставимо спорядження, йдемо купувати скіпаси. Проблема в тому, що беруть тільки готівкою.
Ні, тут карткою беруть.
Що, вже працює?
Ну, вчора був збій просто по всій Україні.
Так, сьогодні так само. Київстар ще не працює.
Але Київстар
А може, Київстар не працює, але є інші оператори.
і беруть карткою, так? Да?
Так.
Дякую. Я загубив скіпас. Залишились чеки, зараз мені зроблять новий.
А ну, секундочку, секундочку, я підійду туди.
Мені теж підійти з вами?
Так, я зараз.
Замість втраченого скіпаса отримав новий. Затратив 15 хвилин і доплатив 50 гривень. Це моя плата за неуважність і розсіяність. Тримав в рукавичці і десь він випав. Продовжує катання. Десь, Ігор, я тут її згубив. Десь тут я її згубив, ну вже снігом прикидало. Це наш готель Марина. Житло вибирали за двома критеріями. Недорого і близько до витягів. А яка велика тут сушарка? Чи сушка, як правильно? Промокли до нитки. Несемо свій одяг в сушарку. І штани, і куртка. Така погода сьогодні. Ось тут лижі вже сушаться, курточка сушиться, чоботи. Зараз ще штани позакидаємо. Побачили, що є ще друге відділення. Перенесли одяг сюди. Тут, мабуть, зручніше. Ось такий наш трьохмісний номер. Прошу поприбирати, можна вивісити, якщо потрібно. Столик, три ліжка, стільці, тумбочки, ванна, туалет, шкафчики. Дуже тепло. На ніч закриваємо батарею. Просто спекотно. Номер наш бюджетний, тому виду на гори немає. Тут ще готель, котельня і вид на поляницю. Одна доба коштує 470 гривень з одного чоловіка. І до витягів приблизно 400-450 метрів.
Зайдемо в магазин, подивимось на ціни, щось купимо. Хліб 36, 30, 38. Здобні булочки, рибні консерви, майонези. Візьмемо моркву по східному. Ну і пиво. Тернопільське поле 60, 47. Спиртні напої 167, 135 це менше. Зубрілка 460, 334. Масло. Хуторок 95 гривень. 200 грам. Можу карткою заплатити. Сніг перейшов на дощ. Сьогодні на вечірнє катання не йдемо. Подивимось розклад автобусів.
То прийти глянути.
Підемо подивимось. Шукаємо шляхи відходу. Погода така, як і вчора, як і позавчора, а сьогодні вже третій день. Невеликий дощик покрапує, но завтра вже обіцяють мінус. Відкрито 11 витягів.
Сервісу спорядження в
Зараз спробую їх назвати. Це перший, другий, другий Р,
ковзної поверхні та полірування.
п'ятий, сьомий, дев'ятий, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й і 17-й. Здається, нічого не забув. Так що їздити є де, черг немає, зовсім немає ніяких черг. Лопатий сніжок пішов.
Сьогодні п'ятниця, людей біля кас побільшало. 17-й витяг. Ми вниз по 5В. Яка краса!